Вітаю, це Lviv.Media. Мене звати Юрій Лаврін. Говоримо про найважчий відтинок фронту, це Бахмутський напрямок. Власне, звідтам спілкуємося з солдатом Андрієм Войтком. Він є солдат батальйону «Сила Свободи» Нацгвардії України. Андрію, доброго дня, вітаю вас.
Добрий день, вітаю, взаємно.
Ви зараз на надскладному напрямку, це Бахмутський напрямок. Яка там ситуація, якщо загалом окреслити?
Загалом ситуація на Бахмутському напрямку контрольовано стабільна. Е, наші сили, полку Сили Свободи і інші, е, її цілком контролюють важко, оскільки бойові дії, досить серйозні бойові дії, але в загальному ситуація контрольована.
Як часто доводиться відбивати штурми, як часто обстрілюють вас?
На рахунок штурмів, ось буквально взяти два дні назад, е, в нас помінялася трошечки ситуація, нас попробували штурмувати, пробував агресор йти на прорив, але завдяки нашим інструкторам і великій базі е, навиків, які нам дали в процесі нашого навчання, е, було дуже, дуже, дуже легко, я би нам сказав так, хоч як би воно не звучало, відбити цей штурм. Е, обстріли, обстріли йдуть весь час. Краще і легше сказати, коли є затишшя на тих буквально е, пару хвилин, е, до півгодини може бути зупинитися там е, затишшя, поки ворог там перенаводиться, ми перенаводимося, і оце є інтервал затишшя.
Угу.
В основному це напружено, взриви, постріли, це весь час цілодобово двадцять чотири на сім.
Якщо повернутися до штурму, наскільки він був масований і які втрати поніс ворог?
Е, дивіться, штурм продовжувався приблизно, приблизно е, півтора години. У нас заточилася безпосередня стичка, ворог від нас е, був на сімсот метрах. Е, на деяких позиціях, де стояли мої побратими, ворог підійшов на кидок гранати. Е, що хлопці, Богу дякувати, успішно і цілі без трьохсотих відбили цей натиск. Е, півтора години, який тривав, ну, крили, крили всім, чим мали. От, можна так сказати.
А які втрати ворог поніс?
На рахунок втрат ворога, вибачте, чуть-чуть пропустив, занесло мене. Е, цей, що особисто бачив я? Е, я бачив, як ми е, уразили, наша мінометка, велика їм дяка і шана, які нас прикривають, уразили безпосередньо будівлю, де знаходилося, я так зрозумів, по вибухах і вогню, вороже Б К. Бо горіло там півночі, взривалося, це ми попали. Ми уразили Б Т Р ворожий, це я особисто бачив, і Б М П. По силах таких, як піхота, були, були по зв'язку чути, що ворог несе втрати, ну так конкретної назви я вам сказати не можу, бо це стрілкотня, і в основному штурми відбувалися в нас вночі.
Угу.
Вночі і один заточився, оце буквально вчора, він був вдень. На годину, годину пробували нас.
Ви всі цілі після цього штурму?
Так, так, ми всі цілі, в нас триста немає, двісті немає. Е, дуже, дуже дякуємо. Е, ще раз вернуся до того ж самого інструкторам нашим е, з Сили Свободи і керівництву, які за зжаті терміни змогли дати просто цивільним людям, які вернулися з побутового життя в військову справу, таку велику і надійну силу бази, базу військову, яка зберегла нам життя. Тому отак можу відповісти.
Також ви говорили про те, що криють практично двадцять чотири на сім з артилерії, а з чого саме луплять?
Ну, оце буквально теж з остатнього, чим нас накрило, це був вісімдесятий і сто двадцятий міномет. Це тридцятка працювала з цього, з Б Т Р, яка була успішно поражена, і завдяки чому ми вийшли. Ще раз кажу і наголошую, дуже дякую артилеристам Сили Свободи, які дуже красиво відпрацювали і нам помогли. Е, так, так. Танк працював по нас. Е, була на одному напрямку застосована авіація. Ну, уразити сам вертоліт не вдалося, ну, ну він не залетів до нас далеко, бо хлопці працювали. Тому таких в основному сто двадцятий міномет, танк і тридцятка.
Доводилось чути, точніше читати зі зведень Інституту вивчення війни про те, що Росія не має потуг наступати з різних напрямків, зокрема, нібито з Авдіївського перекинули регулярні війська до Бахмуту. Чи відчувається це підсилення і взагалі наскільки це релевантна інформація може бути?
Я такою інформацією не володію.
Угу.
Максимум, що я можу сказати, що особисто відчув я своїми свободівцями і своїми побратимами, це на наш напрямок був задіяний спецназ ворожий. Вони хотіли прорвати наш напрямок, і вони, в них пішла перезмінка з вагнерами, і вони підсилилися спецназовцями. Тому цей другий штурм, він відбувся якраз в нас з ними. Е, ну, успішно ми його відбили без втрат. Відчувся, відчувся іменно е, так само ворожі навики, е, що зразу відчутно, що заступили розвинені в військовій справі, і в основному вже більш прицільніше по нас пробували працювати з мінометів, з різних навідних систем, гради працювали.
Угу.
Тому іменно по, по прильотах ми вже відчували то, і вже пізніше нам нас коригували, щоб ми були обережні, що по нам працює, іменно з нами, з нами вже веде безпосередньо війну, це якийсь підрозділ ворожого спецназу.
А вагнерівці ще зустрічаються?
Ми, коли заходили на позицію, то були в нас стички з вагнерами, но оскільки в них пішла, я так зрозумів, ротація після е, сили, коли от зайшов наш полк Сил Свободи, е, і ми змогли дати їм досить такий високий і сильний відпір, тому я думаю, що ворог якраз і в той момент же ж пішла ротація і підсилення військ ворожих.
Угу.
Тому поки що, поки що ми так не відчули, що була би з ворога якась така некоординована стрільба, якась така, навіть можна сказати, розслабленість. Пішла більш така напруга і пішло більш таке ведення самої війни і стояння на позиції трошечки вже в такому напруженішому.
Знаєте, щодо Бахмута, ну і напрямку загалом, вже разів десять, напевно, росіяни хотіли нібито його взяти під якусь дату, там Новий рік, ще якась біда. Тепер нібито до дев'ятого травня росіяни мають план взяти Бахмут. Знову ж таки, ця інформація не є перевіреною, але про це говорять. Як українські військові реагують на всі ці чутки, скажімо так?
Як би воно дивно і гуманно не звучало, но я вам скажу по тому своєму полку Сил Свободи і допоміжними підрозділами, з якими ми стоїмо, які стоять біля нас на стиках, хтось реагує жартома, хтось реагує так, ну та й, та й, та й добре. Я вам скажу, і чому я можу запевнити по свободівцях і по наших друзях, товаришах, які нам допомагають в бою, ми стоїмо досить такою великою, можна сказати, духовним духом і взагалі з великою базою як військових, які дійсно навчені і треновані. Тому, ну, як би вам сказати правильно, ми стоїмо впевнено. Не відчувається ні паніка, ні розгубленість. Ну, ми вдома. Ми вдома і ми, ми чекаємо на все і готові з честю, гідністю прийняти ворога. Оскільки ми знаємо, що ворог по своїй пропаганді говорити може дуже багато, а на ділі, і дав би Бог, щоб то і так було на ділі, щоб він і далі тими потугами старався, старався, і нічого в нього не вийшло. Все-таки Україна була єдина і буде Україна єдина ціла. Тому я думаю, що це прості слова.
Андрію, ви б могли розказати, яка була найважча, найуспішніша ваша та ваших побратимів операція, можливо, якийсь бій на бахмутському напрямку останнім часом?
Я вважаю оці успішними операціями, коли зайшов полк Сили Свободи і вони відбили дві позиції вагнерів. Ми відбили, і я вважаю, це, по-перше, була велика, велика, як би це сказати правильно, задумка наших керівників, наших начальників, які безпосередньо віддали нам наказ на це, які досить добре все продумали, бо практично ми получилися, так би мовити, в такій підкові, в якій ми досить вільно і спокійно себе почували і ще й відбили дві території, дві позиції, вірніше. І ну, після того вони, напевно, побачили, що пішли хлопці, які настроєні боронити свою землю, свою країну. Вони відчули, що оце якраз Сила Свободи і зайшла, відбила в вагнерівці дві позиції. Ми закріпилися на них, окопалися, і ну, для мене це, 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 це досягнення. Зайти прямо до ворога на дистанцію там сто п'ятдесят-сто метрів, вести з ним прямий контакт на стрілецькій Це, це, це велике, велике для мене досягнення. Я от про нього говорю. Я, я вважаю, що ця операція пройшла дуже успішно, і в нас немає ні триста, ні двісті, тому яка операція для мене проходить без жодної втрати, навіть без однієї подряпини, це велика дяка інструкторам і нашому керівництву Сили Свободи, що продумано все роблять, і е, ми не є, як, вибачте на слові, пушечне м'ясо. Е, нас, про нас піклуються, нами дорожать, і, і нас, нам це задає такого патріотизму, бо ти завжди відчуваєш, що як би воно не було, де би ти не стояв, будуть задіяні всі сили для того, щоб бійці максимально були ці, цілі і не ушкоджені.
Андрію, а коли, а коли була ця операція і наскільки ви відкинули вагнерівців?
Ця операція відбулася три дні назад, чотири, так, так орієнтовно, і ми відкинули їх на добрячих, я думаю, кілометрів п'ять, якщо не більше.
Насамкінець, в цивільному житті ви займалися ем ем а. Наскільки от спорт допомагає вам зараз триматись на фронті?
Е, так, дуже вдале е, запитання, на яке я вам скажу. Перш за все, хочу подякувати своїм тренерам, то е, зі Львова Шмель Олег, якого я тренувався, коли ще вчився. І особливо хочу подякувати Яровому Сергію, це з міста Стрий, з клубу «Горянин», які досить зібрано, класно тренують своїх бійців. Тому іменно спортивне життя це вже була одна велика сім'я, в яку я і попав тут, і велика фізична підготовка. Бо так як я є старшим кулеметником, це велика ноша не тільки для того, щоб рятувати своїх побратимів, бо це є серйозна зброя, вогнева міць, а й велика фізична підготовка. Бо на один вихід, оцей останній, коли ми йшли на два з половиною кілометра по грязі, я ніс з собою дві тисячі шістсот сорок набоїв, один матадор, один, ну, кулемет свій, який важить тільки сім з половиною кілограм, ще два запасних ствола, пляшку води і дві гранати.
Причому ж, ну, сталося, що в грязі підвернув ногу, що зміг вправити її собі сам назад і успішно зайти на позицію. Е, то перша дяка це моїм тренерам, друзям, з якими я тренувався, і за класну, злагоджену фізи- фізичну підготовку, якою я, і як є вільна хвилинка на відтяжках, продовжую для себе займатися, щоб бути весь час.
Андрію, я дуже дякую вам за розмову. Я дуже дякую за те, що ви бережете нашу батьківщину, бережіть себе, бережіть ваших побратимів, тримайтесь, ми з вами. Дуже дякую.
Дякую вам, дякую. Обов'язково все буде Україна. Дякую.
Про ситуацію біля Бахмута та про те, як наші герої там тримають стрій, говорили з військовим солдатом Андрієм Войтком з батальйону «Сила Свободи» Нацгвардії України. Дивіться Lviv Media, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.